Дев'ятниця перед Різдвом. День третій. Маріїна віра. Послання Цариці миру, вісімнадцяте березня дві тисячі вісімнадцятий рік, Меджугор'є. Дорогі діти, моє земне життя було простим. Я любила малі речі та тішилася з них. Я любила життя, дар від Бога, навіть якщо болі й страждання пробивали моє серце. Діти мої, я мала силу віри та безмежну довіру в Божу любов. Усі ті, які мають силу віри, сильніші. Віра чинить так, що живеш за добром, тоді світло Божої любові завжди приходить в потрібну мить. Це сила, яка підтримує в болю та стражданні. Діти мої, моліться за силу віри, довіряйте Небесному Отцеві та не бійтесь. Знайте, що ні одне Боже створіння не пропаде, але буде жити вічно. Кожен біль має свій кінець, і тоді починається життя у свободі, там, куди всі мої діти приходять і куди все повертається. Діти мої, ваша боротьба важка, буде ще важчою, але ви наслідуйте мій приклад. Моліться за силу віри, довіряйте любові Небесного Отця. Я з вами, об'являюсь вам, підбадьорюю вас. І з безмежною материнською любов'ю голублю ваші душі. Дякую вам. Марія, наша Мати благословенна, що повірила, допоможи нам відкрити наші серця для народження Ісуса, щоб ми могли почути твій материнський заклик. Не бійся, тільки віруй. Заступайся за нас, щоб ми глибоко пережили, що віра – це єдине, що дає нам сили у випробуваннях. Онови нас силою своєї віри, щоб перед нами відкрились нові шляхи надії. У твоїй вірі зникає всякий страх і відбуваються чудеса. Випроси нам дару твердої віри. І сьогодні ми просимо, щоб здійснились твої намірення та плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.